Так, друзі, це невеличке відео я вирішив записати, і тема цього відео буде корм. Тобто все, що ми робимо на рибалці, все відбувається через корм. Е, інформація буде про те, як можна економити на кормі, е, плюс до того знати, чим ти кормиш, і бути впевненим у тій якості цього корму. Е, тема буде саме про пелетс. Про пелетс зараз дуже, от, це популярна, е, популярний корм. Дуже багато виробників у нас продають свою продукцію. Е, але ця інформація, яку я хочу донести риболовам, ніхто не скаже з виробників цю правду, ніхто не скаже з блогерів, які рекламують постійно у цих всіх відео о, продукцію. Тобто ця інформація, я хочу поділитися з риболовами, щоб риболови знали, тобто правду, і щоб вони економили свої кошти, бо це дуже важливо зараз. Рибалка не повинна бути дорогою, вона має бути ефективною. В даний час в Україні дуже популярною, популярним видом ловлі є флет. Флет метод, метод. Тобто і дуже багато риболовів через те, що це досить ефективно, ефективний вид ловлі, купляють для цього флет-методні мікси. Тобто це в пластмасових коробочках, от я взяв для прикладу коробочку, в якій я зараз закормлююся. І, звичайно, ціна на них досить немаленька. Ціна буде, ну, мова буде йти саме про цінову категорію, така середня ціна двісті сімдесят гривень. Не рахуючи доставки, це двісті сімдесят гривень, це з полички ти прийшов в магазин і купив. двісті сімдесят гривень. Ми поділимо, тобто, цю ціну на половину. Тобто сто тридцять п'ять гривень це пелетс, там чотириста грам, п'ятсот грам, як у кого. А друга частина сто тридцять п'ять гривень, це буде, наприклад, та жижка і там присипочка, то є активатор клювання. Тобто посередині, воно, звичайно, зовсім друга ціна може бути. Але ми посередині беремо, тобто сто тридцять п'ять гривень і сто тридцять п'ять гривень друга частина.
Е, думаю, що можна поділити е, ще сто тридцять п'ять гривень на половину, тобто нехай буде скільки там, шістдесят сім гривень це за тридцять мілілітрів цього жижки, яку, яку розводять і потім досипають. А друга частина це буде так, як шістдесят сім гривень, це ця присипочка. Ну, тобто, оце все входить у ту ціну. Я приблизно поділив так, щоб, ну, порівну. Звичайно, там зовсім другі ціни можуть бути, друга, це якби цінова категорія цього. Але для простоти оцієї математики е, я так поділив. Тобто, ну, в будь-якому випадку, зараз я хочу показати те, що дешевше брати самому пелец, купувати і це все робити. Ну, трошки легше стало, <laughs> як трактор проїхав. Можливо, там буде трошки не чути а, через цей трактор, але вже як є. В принципі, думаю, що зрозуміло, тобто, як я поділив. Беремо ціну двісті сімдесят гривень, ділимо на двоє, сто тридцять п'ять гривень пелец, сто тридцять п'ять гривень жижка з присипочкою. Тобто такий стандартний набір бере. І тепер давайте включаємо просто математику. Проста математика. Пелец, який можна купити у нас на ринку, самий кращий, який є, голландський пелец фірми Coppens. Тобто це світовий бренд кормів для, і для риби, і для тварин. В якому, ну, в якості, я думаю, що хто в курсі, то не сумніваються. Цей Coppens замовляють багато іменитих карпових контор і потім присипають уже у свої пачки. Тобто саме замовляють у цієї фірми, яка має величезні заводи в Голландії. Тобто серйозна контора. Якість цього пелецу вже доведена, ну, роками, дуже багатьма. Спочатку ми поговоримо про суху частину, тобто пелец. Е, я місяць назад, там, ні, вже трошки більше, два місяці замовив п'ять кілограм е, цього пелецу Coppens. У нас в Україні є, це хто хоче, я не буду ніякі реклами робити, тобто хто хоче, може вбити в Google і знайти відповідну собі ціну і сам вид цього пелецу. Я замовив якраз для осені е, середньої харчової цінності пелец дев'ять міліметрів. От, наприклад, нехай це буде оцих чотириста, чи давайте, щоб легше було це рахувалося, най буде п'ятсот е, грам пелецу. Ціна, за якою я її взяв, я заплатив п'ятсот десять гривень, це з доставкою за п'ять кілограм. Ну, приблизно беремо, нехай буде сто гривень за кілограм пелець.
Тепер рахуємо. Е, ціна в міксу, тобто за чотириста грам того пелецу, що там в міксі є, яку, який в магазині купувати, сто тридцять п'ять гривень за чотириста або п'ятсот грам, нехай буде п'ятсот і п'ятсот, щоб все порівну так приблизно було. Хоча, я думаю, хто включає математику, то зрозуміє, що це ще менше. сто гривень провіреного якісного пелецу за сто гривень кілограм і сто тридцять п'ять гривень за, ну, незрозумілий продукт. Звичайно, ніхто не може сказати, що то за пелець в цих готових стік-міксах. Но навіть якщо взяти, що то провірений, там якийсь якісний пелець, то сто тридцять п'ять гривень, нагадаю, за пів кілограма і сто гривень за кілограм. Математику, думаю, можна вже порахувати в такому варіанті. Думаю, тут не потрібно. Хто собі хоче порахувати, порахує. Тобто, що риболову треба робити, щоб економити? Щоб економити, ну, наприклад, це залежить від того, скільки риболов проводить часу на риболовлі. Наприклад, беремо приблизно. Хоче, наприклад, риболов, ну, міксований пелець, щоб в нього були різні види. Ну, там трошки є дорожче, да? Бо там ціна копенцу цього пелецу залежить від, від його складу. Наприклад, чотири види пелецу: бетаїновий, кріль червоний, халібут чорний і біленький всесезонка. Ну, нехай най буде по сто п'ятдесят гривень беремо. шістсот гривень, виходить, ви маєте чотири кілограми пелецу. Тобто кілограм пелецу у вас вийде, ну, повністю базовий цей мікс, за сто п'ятдесят гривень кілограм. Там сто тридцять п'ять гривень пів кілограма лише. Так само включаємо математику. Да? По, навіть якщо брати так, хоча, якщо ви будете брати пелець в міжсезоння, десь там, тим більше можна не по кілограму брати, можна по три кілограми, це буде ще дешевше. По мішках п'ять кілограм можна брати, це буде також дешевше, якщо ви хочете різного пелецу взяти. І самі міксувати собі. Там нічого немає, ну, якогось надзвичайно важкого зміксувати по двадцять п'ять процентів різного пелеца. Ну, залежачи від періоду ловлі. Хочете трошки червоненького більше, кинули більше. І це самі ви можете робити. Це не потрібно, ну, мати, не знати яку там освіту, щоб скласти собі процентовку відповідного пелеца. Холодніша вода, менше чорного халібуту. Там, ну, самі ви це можете зробити. Те, що пишуть для реклами, щоб продати, от всі ці блогери, Що там прям там чемпіони з всія, як не знаю, галактики склали, там дуже супер мікс, там, ну, це, звичайно, це казки. Ці казки, звичайно, риболови, на жаль, вірять, ну і тратять гроші на оцю віру. Віра – це, звичайно, сильна штука, і на ній, на жаль, виробники, ну, заробляють. Е, тепер ми перейдемо до рідкої частини отої, е, цього метод міксу. Тобто, що там йде в комплекті? Йде тридцять, в баноці тридцять мілілітрів якоїсь рідини. Незрозумілої, звичайно, ніхто не може сказати, що то за рідина, яка якість того. сто тридцять п'ять гривень і присипочка. Да, там якийсь активатор клювання. Це все, так якби сто тридцять п'ять гривень. Тепер робимо, перевертаємо сторінку, включаємо математику і, наприклад, ви купили там пелицю собі, окремо мішок двадцять кілограм. І, наприклад, вам треба додати цей пелець, ви любите це додати. Я, наприклад, цим не користуюсь і ніякі жишки отакі не додаю. Але нехай буде. Хто любить, то можна і так зробити. Так, беремо ми, наприклад, самий популярний ліквід буде Сісімур. Там Life System, там є триста шістдесят п'ять, всякі оці. Ну, приблизна ціна його буде п'ятсот п'ятдесят гривень. Період знижки зимою можна ще дешевше це взяти. Там півлітровий п'ятсот мілілітрів. Перекладаємо на гроші це. Наприклад, нам треба тридцять мілілітрів до цього стік-міксу, чи не стік-міксу, метод міксу. Приблизно, нехай буде п'ятсот мілілітрів за п'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, нехай гривень, це буде коштувати один мілілітр, півтора, ну, нехай буде тридцять п'ять гривень за оцих тридцять мілілітрів провіреного ліквіду, да, тобто фірма з іменем, і ви знаєте точно, що ви влили. тридцять п'ять гривень, ну і за тридцять п'ять гривень ми можемо купити, наприклад, є такий активатор кльову для акваріумних рибок. Тобто в будь-якому зоомагазині можна купити. Якщо ви вірите в ці активатори, я в це не вірю, ніякі присипки оці. Ну, хто вірить, може і то додати. Перерахуємо. Я собі так, щоб математика, бо математика – це точна наука. І щоб гроші економити, треба рахувати точно. Тепер рахуємо, от, наприклад, мій метод мікс. Наприклад, якби я зробив з цими жишками, якби я зробив з цими жишками, тобто взяв я пів кілограма пелецу, Coppens, сто десять гривень е, кілограм виходить, п'ятдесят п'ять гривень за пів кілограма. Додаємо ліквід Сісімур тридцять мілілітрів, тридцять п'ять гривень. Ну і за тридцять п'ять гривень беремо ту присипочку акваріумних рибок. Разом це виходить сто двадцять п'ять гривень за, от, наприклад, наприклад, буде тут баночка, буде присипочка, сто двадцять п'ять гривень. І двісті сімдесят гривень. Рахуйте. Тобто тут дуже точна цифра. Ви ж не забувайте ще такі нюанси, що ви берете провірений е, світовий бренд пелецу самого. Ви знаєте, що це за пелец, який його склад. Е, ви знаєте, наприклад, що ви залиєте туди сісімурчика, тих тридцять мілілітрів. Ну і ту присипочку так само. сто двадцять п'ять гривень, двісті сімдесят гривень. Це я сто двадцять п'ять гривень зразу, ну, порахував. От я би, якби так робив би, якби я би вірив у ці жишки всякі, то я би так, наприклад, зробив. Купив би, наприклад, мішок е, пелецу в міжсезоння, коли там знижки різні, купив би ліквідів цих, ну і присипочок. І я би так робив. І вам рекомендую не лінуватися, тобто е, рахувати свої гроші.